Правильне освітлення, різдвяний текстиль і різноманіття гірлянд – ось основні складові домашнього свята за містом. Напередодні Нового року ми склали шорт-лист найпростіших і найкрасивіших ідей декору. Вам знадобиться всього один вікенд і трохи натхнення. Один. Гірлянда. Освітлення грає мало не головну роль в новорічному декорі. Чим більше вогнів, тим казковішою буде атмосфера свята. Прикрасьте гірляндами терасу, вхідні двері і навіть дах будинку. Ефект не змусить себе довго чекати. Два. Мерехтливі ліхтарі. Якщо у вас є садові ліхтарі, наповніть їх різнокольоровими ялинковими кульками, а поруч поставте свічки, вийде оригінальна новорічна композиція для веранди або саду. Три. Штучна ялинка. Не хочеться прибирати з підлоги, опадають голки, тоді штучне дерево для вас ідеальний варіант. Та й пухнасті, припорошені інеєм гілки у сьогоднішніх штучних ялинок виглядають зовсім як справжні. Чотири. Забавні гості. Напевно, у вас на ділянці знайдеться багато впалих гілок, з них можна зробити новорічні фігурки, наприклад, Діда Мороза або Сніговика. Фігурки можна поставити уздовж сходів або прикрасити ними зимовий сад. Немає часу на хендмейд, персонажів із зимових казок, оленів, гномів, Діда Мороза можна з легкістю знайти у великих гіпермаркетах. П'ять. Теплі пледи. Навіщо тулитися на кухні, коли можна організувати святковий стіл прямо на вулиці? А щоб вам не було холодно, постеліть на стільці м'які і теплі пледи. Повірте, зимовий пейзаж того вартий. Шість. Все для сервірування. Не забудьте прикрасити обідній стіл, на скатертину постеліть доріжку з яскравим малюнком. Класичні лляні серветки можна прикрасити гілочкою ялини або розмарину, скласти в фігурку сніговика або ялинки. Картину доповнить новорічний свічник на кілька свічок. Сім. І знову гірлянди. Якщо на вашій ділянці є пташині гнізда, пропонуємо прикрасити їх світиться гірляндою, вийде оригінально, а ввечері у вас з'явиться ще одне джерело світла. Вісім. Декоративний вінок. Новорічне оформлення будинку має починатися прямо з порога. Повісьте на вхідні двері різдвяний вінок, він задасть правильний настрій всім вашим гостям. Дев'ять. Наклейки для вікон. Наклейте на вікно або будь-яку іншу гладку поверхню тематичні наклейки. Підійдуть забавні сніговики, олені і санти. Вони будуть нагадувати про наближаються святах і подбають про гарний настрій всіх домочадців. Десять. Гірлянда у вигляді хвої. Прикрасьте пухнастою гілкою перила, дзеркало, дверний отвір або камінну полицю. Робіть ставку на хвою, голки якої світяться в темряві. Цей ефект світіння досягається завдяки використанню інноваційного способу обрізки пластику. Одинадцять. Новорічний текстиль. Переддень Нового року саме час оновити домашній текстиль.
Для свята відмінно підійдуть постільна білизна і подушки яскравих кольорів, скатертини і пледи з різдвяним орнаментом. Якщо ви хочете користуватися цими тканинами весь рік, вибирайте більш нейтральні малюнки, червону клітку або літерні принти. дванадцять. Багато свічок. Ви будете здивовані, наскільки зміниться атмосфера в будинку, якщо замінити лампи і світильники на звичайні свічки за допомогою клею і матеріалів для шиття, бісерних намистин, стрічок і непотрібних гудзиків можна надати свічкам святкового вигляду. тринадцять. Дари природи. Впустіть в будинок зимову природу, шишки і ялинові гілки можуть стати оригінальним оформленням декору, прикрасьте їх глітером або обв'яжіть стрічками, і можна сміливо прикрашати шишками ялинку, святковий стіл, а також двері і вікна будинку. чотирнадцять. Штучна хвоя у гірлянди. Оригінальним новорічним прикрасою спальні стануть розтяжки з улюблених фотографій і різдвяних листівок. Вам знадобляться світяться гірлянди, двосторонній скотч і трохи натхнення. При бажанні можна прикрасити композицію ялиновими гілками. Робіть ставку на штучні, тоді іголки не посипляться на наступний день. п'ятнадцять. Ялинкові кулі. Зробіть з новорічних ялинкових куль декоративні підвіси, закріпіть їх на довгих стрічках і підвісьте до люстри або карнизу, а невикористовувані ялинкові іграшки можна скласти в прозору вазу, прикрасьте її намистом або глітером. Вийде красива новорічна композиція. шістнадцять. Різдвяні шкарпетки. В європейських країнах подарунки дітям кладуть в красиві вовняні шкарпетки, її зазвичай вішають на камінній полиці, чому б не підтримати цю добру традицію? Тим більше, що шкарпетки можна повісити в будь-якому куточку вашого будинку. сімнадцять. Їстівна гірлянда. Шукаєте оригінальний спосіб прикрасити будинок до наступаючого свята? Спечіть ароматне імбирне печиво і зробіть в ньому невеликі отвори. Протягніть крізь дірочки стрічку і порадуйте близьких оригінальною їстівною гірляндою. вісімнадцять. Сніжинка. Озбройтеся ножицями і прикрасьте будинок новорічними сніжинками з картону, кольорового паперу або фольги. Їх можна повісити на стіни і вікна будинку або прямо на ялинку. Ефект буде однаково вражаючим. дев'ятнадцять. Аксесуари для камінної зони. Не забудьте прикрасити камін, зазвичай йому дістається головна роль в новорічному декорі. Тут будуть доречні ялинкові іграшки, гірлянди і різдвяні шкарпетки. А якщо каміна у вас немає, його завжди можна намалювати. двадцять. Декор для фасаду. Створіть казку і на вулиці, розпаліть багаття, прикрасьте дерева ялинковими іграшками, а завершити перетворення допоможуть палаючі свічки в красивих свічниках.